Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми маємо урок номер чотири з теми тригонометричні функції. Так як я вже вам і обіцяла на уроці номер три, що ми будемо сьогодні розглядати функції виду y дорівнює синус x плюс m. X плюс m то є аргумент даної функції, m деяке число, і графік функції y дорівнює синус x плюс b. B також деяке число. Нам треба зрозуміти, як оці числа m і b впливають на графік синуса, як то його правильно побудувати, як записати основні властивості тої функції, яка, яку ми отримуємо, і взагалі зрозуміти, яким чином впливають оці от m і в другому випадку число b на властивості отриманого графіка. Так, от дивіться, отут я вам побудувала y дорівнює синус x плюс π на три. Оцей зелений, це є наш синус. То ви вже його знаєте, він проходить через точку нуль, має нулі π, два пі, три пі, чотири пі і так далі, і мінус π, мінус два пі, мінус три пі і так далі. Тобто графік синуса, я думаю, що ви вже запам'ятали. Ми його вже будуємо четвертий урок. Тепер, як з нього дістати графік синус х плюс π на три? То ви бачите, оцей червоний графік, то той, що нам треба. Отже, ми здійснюємо паралельне перенесення, паралельне перенесення вздовж осі іксів на π на три вліво. Тобто, якщо є х плюс π на три, то ми рухаємося вліво. Колись, пам'ятаєте, може, в дев'ятому класі ви таким чином будували параболу. Наприклад, мали функцію y дорівнює х квадрат, а вам треба було побудувати y дорівнює, скажімо, там х плюс два в дужках до квадрату. То ви параболу пересували вліво на два. Точно те, те саме відбувається тут. Тобто, от дивіться, оцей от нуль, оцей нуль переїхав вліво на π на три, то оця точка стала мінус π на три. Наприклад, оцей нуль, число π, пересунулося в от оцю точку, її можна легко порахувати, треба від π відняти π на три, то буде два пі на три, от в цю точку. Тепер, відповідно, оця, оце от, е, максимальне значення синуса, воно було в π на два, як ми його пересунули на π на три, тобто оця от відстань є також π на три, то отут во, оце число, що ми тут отримали, то легко його порахувати, треба від π на два відняти π на три, то буде π на шість. Тобто оцей кожну ту, ту визначальну точку, так само оці от мінімуми, оцей от мінімум, та, переїхав сюди також на π на три, тобто оця відстань теж є π на три.
І так, от як ми, ви маєте графік синуса, то ви його нулі, ви його оці максимальні мінімальні значення, тобто оці визначальні точки, всі посуваєте вліво на пі на три, і тоді ви дістаєте графік y дорівнює синус х плюс пі на три. Тепер давайте подумаємо, от на що вплинуло оце число пі на три е, щодо властивостей. Ну, ви бачите, що синус, тобто зелений графік, як був від мінус один до один область значень, так і лишилася від мінус один до один червоний графік, правда? І область визначення також не змінилася. Тобто область визначення оцього нашого графіка синус х плюс пі на три, цієї нашої функції, так само лишилася від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень, область значень також не змінилася, тобто лишилася від мінус один до один. Період, період теж не змінився. Тобто, як був, мав період синус наш два пі, то оцей пересунений графік вліво також має період два пі, найменший додатній, або два пі ен загальний період. Тобто період також лишився без змін. Ну, що змінилося? Нулі змінилися, вони всі зісунулися вліво на пі на три. Відповідно, нулі потягнули за собою проміжки зростання і спадання, інші трошки будуть, які будуть відрізнятися на пі на три від тих е, проміжків, які ми писали для синуса. І, відповідно, змінилися оці от проміжки, де функція додатня, де від'ємна, бо ми оце все зісунули на пі на три. Ну, от давайте ми спробуємо знайти нулі. Тобто, якщо я маю, е, хочу знайти нулі функції х плюс пі на три, синус х плюс пі на три дорівнює нулю, то я використовую нулі синуса. Нулі синуса, давайте я отут напишу, якщо я маю синус х рівне нуль, то х ви вже знаєте, що дорівнює πn. N то є ціле число. Так, то тут я використаю оце от нулі синуса, тобто я напишу х плюс пі на три, я думаю, що ви вже зрозуміли, як то до того підступитися, дорівнює πn. Так? І тепер звідси я мушу знайти х. Тобто це буде мінус пі на три плюс πn. Оце πn завжди пишіть в кінці. N ціле число. Бачите, оце є нулі отого нашого нового графіка. От перший нуль, якщо n рівне нулю, тут я би підставила, то я дістану х дорівнює мінус пі на три. Отут от, от оця точка, перший нуль. Оцей другий, той, що ми казали, при n рівне один, то буде π мінус π на три, буде два пі на три. І так я можу прорахувати кожен нуль. Так само точно я можу прорахувати ем, оці максимальні значення, в яких точках відбувається, чи мінімальне значення в яких точках. Я можу зробити абсолютно те саме.
Отже, важливо, щоб ви розуміли, що область визначення не змінилася, область значень не змінилася, період не змінився, змінилися нулі і, відповідно, проміжки зростання, спадання, і де функція додатня і де від'ємна. Так, оце основне, що би ви мали розуміти про графік y дорівнює синус х плюс π на три. Тепер давайте подивимося далі. Я вам будувала графік y дорівнює синус х плюс три. Тобто тут оця трійка додається до цілого синуса. Бачите, що зробилося? Отже, я маю графік синуса, той наш знайомий нам, він проходить нам через нуль. І для того, щоб побудувати y дорівнює синус х плюс три, я просто піднімаю цей графік на три вверх. Паралельно вздовж осі y на три вгору. Як буде мінус три, ну, то поїдемо вниз на три. Точно так само, як от ви параболу, наприклад, y дорівнює х квадрат будуєте. Знаєте, як виглядає, а, наприклад, х квадрат плюс три, то ви піднімете параболу на три вгору. Давайте подивимося, на що та трійка нам вплинула. Так, область визначення, якщо ви подивитеся на ту хвильку червону, то область визначення лишилася та сама. Тобто область визначення є від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, область значень тут змінилася. Тобто оце важливо дуже. Давайте подивимося, як змінилася область значень. Отже, синус, сам синус х, та, синус х належить відрізку від мінус один до одного. Якщо я підняла нижню межу мінус один на три вгору, то мінус один плюс три, то стала нижня межа два. Тобто маю два. І верхня межа одиниця, я теж її підняла на три вгору, то стала верхня межа чотири. Бачите? Тобто область значень тут змінилася, і це дуже важливо, досить часто нам треба знайти область значень такої функції, то щоб ви от знали, як то відбувається. То просто е, навіть можна зробити так, якщо я маю y дорівнює синус х плюс три, так, то оцей синус х може бути мінімально мінус один, то я напишу синус х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус один плюс три, дорівнює два. То ми вже про то з вами говорили в тих уроках, де ми розглядали тригонометричні функції числового аргументу. Синус х дорівнює один, то я буду мати y дорівнює один плюс три і дорівнює чотири. Бачите, від два до чотирьох маю область значень. Тепер далі давайте подивимося. <clears throat> Щодо нулів. Ну, нулі – це ті точки, де функція перетинає вісь іксів. Ну, ви бачите, що ми підняли той синус наверх і, відповідно, нулі щезли. Тобто, що то означає? Що нулів та функція, напевне, немає. А дивіться, якщо я синус х плюс три прирівняю до нуля, то я буду мати синус х дорівнює мінус три. Ну, а таке рівняння не має розв'язків, бо синус х належить відрізку від мінус один до одного. І тому, відповідно, нулів нема. Тобто ми напишемо нулів нема.
Так, тепер щодо періода, період цієї функції, період, бачите, ота хвилька повторює свої значення через два пі, так само, як хвилька, що має синус х. Та? Тобто період найменший додатній буде два пі, або загальний період два пі ен. І тепер давайте ще глянемо, що стосується зростання спадання і що де більше за нуль, менше за нуль. От де зростання спадання, от якщо синус, наприклад, зростає, тут ми казали, оця точка та є мінус пі на два, так? Отже, він зростає від мінус пі на два до оцієї точки до пі на два. Це він зростає, то точно так само зростає і отой графік. Від мінус пі на два, оця точка по іксах має значення мінус пі на два і до пі на два. І, відповідно, так само спадання. Але що стосується того, де функція додатня, де від'ємна, то тут вже, звичайно, буде трошки по-іншому. Якщо ви напишете синус х плюс три більше за нуль і хочете зрозуміти, де синус більший за нуль, то тут ви дістанете синус х більше мінус три. А це означає, що синус х завжди більший за мінус три, тому що він має найнижчу точку мінус один. І на графіку видно також, що він є весь над віссю іксів. Тобто висновок який, що y більше за нуль при х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто скрізь функція наша є додатня. Так, отже, основні моменти з, тою, з тим графіком також ми розібрали. І далі на наступному уроці номер п'ять ми подивимося з вами трохи до таких різних вправ, котрі містять тригонометричну функцію y дорівнює синус х. Там знаходження нулів, знаходження області визначення і так далі. Ви не забуваєте, що ви оце все маєте зробити для функції y дорівнює косинус х, а тоді вже, як з'являться на каналі уроки, які пов'язані з функцією косинус, ви зможете себе перевірити. Тому поки що пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і поки що це все. До зустрічі!